Водії Uber, які найпотаємніші секрети ви підслухали в своєму авто? Я міг би продовжувати розповідати про них днями, але це найкраще, це не секрет, а лише одна з багатьох божевільних історій. Отже, у вівторок близько вісімнадцятої нуль нуль я підібрав хлопця в костюмі, штат Каліфорнія. Він попросив відвезти його в центр міста. І я, як завжди, запитав, чи є у нього улюблений маршрут, на що він відповів: ні, якнайшвидше. Ми їдемо, і починається звичайний жарт. Як довго ти працюєш в Uber? Я. Рік або близько того. Це чудова робота. Він каже: круто, а де ти живеш? Я відповідаю: у долині. А він каже: о, чудово, чудово. І як давно ти працюєш у Uber? Я зупинився і наполовину усміхнувся, думаючи, що він мене розводить. Але це було не так, тож я відповів дослідно: рік чи близько того, це чудова робота. Він каже: круто, а де ти живеш? Це повторилося ще три рази, перш ніж я нарешті відповів по-іншому, сказавши: я тільки почав, і це не для мене. І він знову відповів: круто, а де ти живеш? Я відповів востаннє так само, як і раніше, але нарешті тиша. До цього моменту я їхав, застрягши в пробці в годину пік. Я дивлюся в дзеркало заднього виду, а він ретельно тре голову і волосся, як людина, що переживає ломку. Він зняв піджак свого костюма і виглядав вкрай некомфортно. Я набрав дев'ять один один на своєму телефоні, на випадок, якщо щось трапиться. Потім, з незрозумілих причин, він закричав більш глибоким голосом, ніж раніше. Бляха! Я запитав: сер, з вами все гаразд? А він: де ми? Я кажу: ми їдемо в центр, все гаразд? Він каже: так. У цей момент, завдяки милості Всесвіту, ми досить швидко проїхали крізь затори. Потім він знову закричав: де ми? Я сказав: сер, ми майже доїхали до вашого будинку, все нормально? А він каже: так, все гаразд. Коли ми приїхали, я зупинився, щоб висадити його, а він зібрав свої речі, відчинив двері, озирнувся на мене, перш ніж піти, і найщирішим, найдобрішим тоном сказав: приємної тобі ночі, стережись психів. Чесно кажучи, це одна з найдивніших і найстрашніших подій у моєму житті. Згодом я купив електрошокера, і мені пощастило, бо це був лише початок кількох божевільних інцидентів. У мого чоловіка була пара, яка розлучилася на задньому сидінні його машини, коли він працював в Uber. Жінка сміялася з колишньої дівчини свого хлопця і говорила про те, що у неї погані зуби. Хлопець сказав, що з її зубами все гаразд і що вона дуже осудливо ставиться до нього. Тоді вона запитала його, чи він все ще кохає свою колишню. Він на мить задумався, сказав так, і вона розплакалася. Виникла якась плутанина з приводу того, де її висадити, оскільки вона просто хотіла поїхати додому, а він хотів їхати кудись у протилежному напрямку.
Це не моя історія, але мені її розповів водій Uber. Тож я сподіваюся, що вона вважається за дорученням. Одного вечора водій Uber Джордж робить UberPool, коли ви забираєте кількох людей по дорозі до місця призначення. Спочатку дівчина номер один сідає в машину сама і сідає на заднє сидіння з боку пасажира. Потім підходить пара, хлопець і дівчина, і на задньому сидінні не вистачає місця для всіх, тому дівчина номер два сідає позаду водія, а хлопець сідає спереду. Дві дівчини ззаду починають розмовляти і, здається, добре ладнають. Дівчина номер один запитує, що вони роблять сьогодні ввечері, а дівчина номер два відповідає, що ми з моїм хлопцем Джошем їдемо святкувати. Джош працює в компанії X і щойно отримав підвищення. У цей момент Джордж помічає, що Джош присів на своє місце і виглядає винуватим. Тоді дівчина номер один каже: кумедно, мого хлопця теж звуть Джош, і він працює в компанії X. Цікаво, чи вони знайомі? Тоді дівчина номер два починає плескати свого хлопця по плечу і набридати йому, щоб він повернувся і познайомився з дівчиною номер один. У якийсь момент Джош не може більше уникати знайомства і змушений обернутися. Він робить це з виразом цілковитого жаху на обличчі, оскільки до обох дівчат повільно доходить, що вони зустрічаються з одним і тим же Джошем. Так чи інакше, обидві дівчини починають кричати і виганяють Джоша з Uber. Не знаю, що сталося після цього, але можу посперечатися, що Джош більше ніколи не користувався UberPool. Колишній водій Uber забрав милу дівчину з бару в середу ввечері, абсолютно п'яну, близько десяти вечора. Вона сіла до мене в машину, вибачилася за те, що така п'яна, і ввічливо попросила, щоб ми трохи покаталися з опущеними вікнами. Я підготувався до оплати за прибирання, намагався сісти за кермо і витягнути з бардачка пакет для блювоти. Але ні, вона просто зробила те саме, висунувши одну руку з вікна з заднього сидіння. Вона запитала мене, чи я коли-небудь думав про смерть, на що я відповів, що напевно так. Тоді вона сказала мені, що у неї рак, він був у її мозку, і він зайшов надто далеко, щоб думати про хіміотерапію. Я пам'ятаю, як моє серце просто калатало. Вона сказала мені, що помирає, але з нею все добре. Сьогодні ввечері вона святкувала з друзями з роботи, які влаштували їй прощальну вечірку. Вона сказала їм, що отримує посаду за кордоном. Я тільки не сказала їм, що за кордоном це рай. Господи, трясця, господи. Я вимкнув свій додаток і проплакав всю дорогу додому. Я підібрав цю молоду, надто ніжну пару, яка провела всю поїздку, цілуючись на моєму задньому сидінні і кажучи один одному, що вони дуже люблять один одного. Мило, я висаджую їх і прямую далі. Я чую, як на задньому сидінні дзвонить мобільний телефон. Розумію, що це мій попередній пасажир, і піднімаю слухавку, щоб повідомити, що він у мене, і я скоро повернуся, щоб віддати його. Виявляється, це дзвонила дружина хлопця, щоб перевірити, як він там, поки він у відрядженні, яким він насолоджувався зі своєю коханкою. Він залишив вам гарну оцінку.
Так, п'ять зірок і чайові. Коли я збирався віддати телефон, я планував сказати при ньому і його коханці: ваша дружина, схоже, чудова людина. Я підійшов до нього з телефоном, і він простяг мені сотню. Я був повністю захоплений зненацька, тому подякував йому і пішов. Мій план повністю провалився. Одного разу я підвозив чувака в досить довгу поїздку. Це мало зайняти хвилин двадцять п'ять-тридцять. Він не був п'яний, але безумовно трохи п'яний. Було вже пізно, і він, мабуть, почувався трохи пригніченим, тому довірився мені і попросив поради. Він сказав мені, що шалено закоханий у найкращу подругу своєї нареченої і не може відступити зараз. Він зустрічався з цією дівчиною чотири роки, а заручений був один рік і готовий був одружитися через кілька місяців. Це було досить сумно чути, тому що це не була звичайна історія. Вона була наповнена безліччю тонких емоцій і душевних страждань. Хлопець пережив близько п'яти років злетів і падінь зі своєю дівчиною і знайшов невинну подругу і розраду в найкращому другові. Через кілька років у нього з'явилися почуття, і з того часу все пішло під укіс. Мені було шкода хлопця, бо здавалося, що він також щиро закоханий у свою наречену, хоча й мав сильні почуття до цієї подруги. Він знав, що одружитися означає все життя бути поруч з подругою і придушувати свої почуття, але також розірвати стосунки означало б втратити дівчину своєї мрії. Здається, він був справді хорошим хлопцем. Я сподіваюся, що в нього все гаразд. Одного вечора я їхав на Uber, все було досить спокійно, поки я не підібрав двох хлопців, які хотіли поїхати до стрип-клубу за сорок миль звідси. Оскільки вони попросили тариф Uber Select, я був радий їхати так далеко – вісімдесят-сто баксів. Їм знадобилося п'ятнадцять хвилин, щоб зібратися і сісти в машину, і вони здавалися спокійними, тому я не хвилювався. Як тільки ми виїхали на автостраду, хлопець на пасажирському сидінні почав розпитувати про водіння Uber. Через кілька хвилин він почав нести всяку фігню на кшталт, що б ви робили, якби хтось вихопив кермо і скерував машину на зустрічну смугу. І ви коли-небудь думали про те, що станеться, якщо хтось на задньому сидінні спробує вас задушити, поки ви їдете? Я трохи злякався і спробував розрядити обстановку, запитуючи, що вони святкують і так далі. Але один хлопець просто продовжував це робити. Я був щасливий, що дістався до стрип-клубу і вигнав їх з машини. Бонусом було те, що вишибала в клубі дав мені сорок баксів за те, що я їх там висадив. Я більше ніколи не користувався Uber. До біса. Відредаговано. А, і мій найкращий рейтинговий коментар коли-небудь був результатом однієї ночі в Uber.
Одного разу мені довелося їхати з надзвичайно п'яною парою середнього віку, яка билася цілих тридцять хвилин. Вони багато разів намагалися втягнути мене в бійку. Я просто прикидався глухим і не відповідав, коли вони намагалися втягнути мене в бійку. Одного разу дві дівчини і хлопець зізналися мені в любові один до одного, як друзі, і сказали, що повинні частіше зустрічатися, коли сіли в машину, а коли я їх висадив, вони зненавиділи один одного і більше ніколи не хотіли розмовляти. До кінця поїздки мій язик стікав кров'ю від спроб не розсміятися до смерті. Я посміхнувся кілька разів. Цікаво, чи вони це помітили? Підібрав дівчину в середині суботи, вона була трохи засмучена, трохи заплакана і відкрилася мені. Виявилося, що бізнес, який вона розпочала, зазнав невдачі. Вона по вуха в боргах і змушена була працювати стриптизеркою на стороні, щоб покрити рахунки. Вона сказала, що платили добре, але їй ставало дуже погано від випивки, яку вона змушена була пити. Частина її роботи полягала в тому, щоб змушувати хлопців витрачати гроші в барі. Вона ненавиділа це і відчувала себе в пастці, і продовжувала запитувати мене, що б я зробив в її ситуації. Я хлопець, тому мені важко відповісти. Я намагався дати їй найкращу пораду, яку тільки міг придумати. Наприклад, попросити податкову притримати податок на деякий час, але нічим не зміг допомогти. Єдине, що я зміг зробити, це закінчити поїздку раніше. Я возив багато дівчат студентського віку, які шукали або ж мали татуся. Вони шукали тридцятирічних чоловіків без дітей, з хорошою роботою, готових купувати їм багато речей, оплачувати оренду, рахунки. Я й гадки не мав, що це так популярно, але практично кожна дівчина цього віку, яка відкривала рота про хлопця в моїй машині, говорила про його вік, роботу і гроші. Одна дівчина навіть зізналася, що спала з хлопцем з таким же ім'ям і такого ж віку, як у її батька. Минулої ночі дівчина залізла на заднє сидіння зі своєю сумкою по дорозі в аеропорт. Вона розмовляла по телефону зі своїм хлопцем, і вони трохи посварилися. Очевидно, вона збиралася сісти в літак в один кінець, щоб переїхати до нього. Закінчилося тим, що я підвіз її додому. Вона була вся в сльозах, оскільки вони, мабуть, вирішили, що жити разом – це не така вже гарна ідея. Проблема була в тому, що я забув увімкнути магнітолу і не міг просто увімкнути музику посеред її телефонної розмови, тому я з усіх сил намагався слухати вентилятор кондиціонера в тиші, як туди, так і назад. Зробив свої прохолодні двадцять шість баксів. Водії Uber, які секрети пасажирів вас здивували найбільше? Поділіться своїми історіями в коментарях. Нові відео кожні два дні о шістнадцятій нуль нуль. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.